Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами проведемо ряд експериментів з безпілотним літальним апаратом. Мене звати Мороз Гаррій Володимирович.
Корольков Роман Юрійович.
Е, Безпілотний літальний апарат – це літальний апарат, котрий літає без екіпажу. Безпілотні літальні апарати бувають трьох видів. Перше – це планерного типу, друге – це коптерного типу, а третій – це гібридного типу. Отже, планерного типу – це безпілотні літальні апарати, котрі можуть виглядати у вигляді або літачка, ось такого, або у вигляді е, крила. Другий вид е, безпілотних літальних апаратів – це е, коптерного типу. Вони можуть бути три коптери – це на три гвинти, квадрокоптери – це на чотири гвинти, оптокоптери – це на вісім гвинтів і гексокоптери – це на шість гвинтів. Е, якщо подивимось, ось один із е, прототипів, славно відомий Mavic, це є квадрокоптером. І третій вид безпілотних літальних апаратів – це гібридного типу. Це коли обидва ці види об'єднані в один. Тобі ж у нас є е, крило або літачок, ми маємо е, три-чотири гвинти, вони піднімають цей безпілотний літальний апарат в повітря і далі за допомогою одного гвинта безпілотний апарат е, планує вже в повітрі.
Сьогодні нашим піддослідним буде ось такий дрон, який працює на частоті два і чотири гігагерци і обмінюється інформацією і даними між оператором та дроном за допомогою стандарту вісімсот два одинадцять, відомому вам як WIFI, той, що ви використовуєте вдома. Нашим завданням сьогодні буде втрутитись в обмін даними між оператором і дроном та примусово посадити цей дрон.
Для першого експерименту нам знадобиться е, коптер, смартфон і аналізатор спектру. Е, зараз головною задачею є скомутувати наш смартфон з нашим е, квадрокоптером. Для цього треба зайти у WIFI, включити безпілотний літальний апарат. Він у нас знаходиться як WIFI чотири К, да, під цією назвою. Далі зайти в спеціалізоване забезпечення, програмне забезпечення, натиснути старт. І ось картинка з квадрокоптеру у нас переноситься на смартфон. Для керування треба нажати е, кнопку, переводимо в режим керування і зараз ми його запускаємо. Ось закрутилися гвинти. Тепер нам треба подивитися, які саме повідомлення наш е, коптер передає на наш пульт. І для цього нам знадобиться аналізатор спектру.
На цьому пристрої ми можемо побачити ось ці ось рисочки, це є наші повідомлення. А знизу, у вигляді синього, це наш рівень сигналу, і ми бачимо, що повідомлення сипляться від коптеру до смартфону.
Другим нашим експериментом буде примусове розірвання зв'язку між оператором і дроном. А для цього ми використаємо, по-перше, бездротовий адаптер WIFI та операційну систему Kali Linux, виконавши певні команди в терміналі. А саме, спочатку ми знайшли точку доступу і клієнта, тобто пульт керування та безпосередньо сам дрон, а потім ми запустимо команди, які дозволять розірвати з'єднання, так би мовити, пакети деаутентифікації. Ми визначили унікальні ідентифікатори як дрону, так і пристрою, яким керує оператор, та здійснимо атаку. В терміналі Linux виконую певні команди. Атака виконана успішно.
Для третього експерименту нам знадобиться смартфон, коптер, вже нам відомий, аналізатор спектру для того, щоб ми бачили, які сигнали, і саме розповсюджений пристрій, котрий є глушилкою для безпілотних літальних апаратів. Саме оцей пристрій виконаний на генераторі шуму. Зараз ми запускаємо коптер і піднімаємо його. Ось картинка з нього. Вмикаємо генератор шуму. Наш дрон сів. На аналізаторі спектра ми бачимо, що сигнали були повністю задавлені. Виключаємо. Сигнал знову відновлюється. І ми його заново запускаємо. І садимо його в ручному режимі.
Шановні слухачі, сьогодні ми використали два методи та успішно заглушили дрон. Дякую вам за увагу.